Сьогодні Міжнародний день захисту дітей. Ось і ми у своїй асоціації вирішили на природі провести цей день. Спочатку нібито збиралося на дощ, але немає. І знайшли таке дуже гарне затишне місце майже в самому центрі Парижу, яке називається Парк Альзас. Саме тут, у цьому парку, як бачите, ось цей куточок облюбували ми, українці. А тут ось така альтаночка, увита е, плющем. Тут і для дітей є, бачите, різні такі ігри, і для менших. А тут і старші люди, люди мого віку. Бачите, вони на тренажерах. Все це безкоштовно, все це для душі. Видно, куди йдуть гроші налогоплатників. Ось, парк невеличкий, але дуже затишний. І тут і туалет, в туалеті, як завжди, і гаряча вода, і холодна. Це теж все безкоштовно. І такі місця, де можна, як то кажуть, від людей відійти у затишок. Он, бачите, грають діти, і з ними дідусі, і бабусі, і самі дітки. Ну і тут поруч теж такі дитячі площадки, вже геть для маленьких діточок. Далі теж цікаві такі різні, я й не знаю, як їх назвати, що то зараз все є для дітей. Бачите, як воно все поділено, якби по віку. Там старші, там і канати, тут геть зовсім маленькі. Бачите, як гарно все облаштовано для людей. Зелені багато, кущів, квітів, запахи. Ну і дійсно кажуть, що дерева це і ліси, це взагалі як легені. Так воно й є. Гарно. Бачите, гарно. Поруч із такими висотними будівлями мати отаку зелененьку оазу.